Добрий день! Сьогодні ми з вами вирішимо декілька номерів з підручника «Алгебра і початок аналізу», 10 клас, профільний рівень. І так, перше завдання, номер 11.5, і починаємо вирішувати. Потрібно винести множник з-під знака кореня. Номер 1. 64m у третьому степені. Застосуємо з вами спочатку ось цю властивість степенів. І як ми це можемо зробити? Ми знаємо, що 64 – це у нас 2 у шостому степені. За властивістю, яку я написала, 2 буде у другому степені і у третьому степені m. І тепер записуємо. Ми можемо скоротити і винести за корінь. 2 у другому степені і під коренем m. Друге. 3000 у третьому степені. Ми знаємо, що 3000 – це у нас 3 помножити на 1000. Тепер знов-таки можемо записати, що це 3 помножити на 10 в третьому степені і винести 10 з-під знака кореня. У корені залишаємо 3, не забуваємо про цю трієчку. Третє. 81p у четвертому степені. 81 – це у нас 3 у четвертому степені p. І тоді виносимо цю трійку, тому що ці степені у нас скорочуються, і під коренем залишаємо тільки p. Четверте. 32. 32 – це у нас 2 у четвертому степені.
Вибачте, у п'ятому степені. Тому тут у нас буде 2 у четвертому степені помножити на 2. І тоді ми можемо цю двійку винести з-під кореня і залишити тільки 2. П'яте. 486. Це трошки важко, але ми можемо з вами просто поділити на 2. 486 поділити на 2 – це буде у нас 243. 243 помножити на 2 у п'ятому степені. 243 – це у нас буде 3 у п'ятому степені помножити на 2. І ми можемо трійку винести і залишити під коренем тільки 2, і буде це у п'ятому степені. Останній приклад. 50c. 50 це буде 25 помножити на 2c. Це звичайний корінь, тобто у другому степені. І тому 25 ми знаємо з вами, що це у нас буде 5. 5 виносимо і залишаємо тут 2c. Трошки накреслила. Наступний номер. Зверніть увагу, що перший ми вже вирішували з вами. Це буде у нас 2 у п'ятому степені. Знов таки записуємо 2 в четвертому помножити на 2. Далі. Наступний 25p. 25 просто можемо витягнути з-під кореня. Це буде у нас 5 і під коренем p.
27а у третьому степені. 27 – це у нас буде 3 в третьому степені. Тепер можемо просто витягнути з-під кореня. Наступне. 96 у п'ятому. Трошки почало мені тут малювати. 96 ми можемо розкласти на такі множники. 96 поділити на 2, поділити, мабуть, на 3, це буде 32. І 32, ми знаємо з вами, що це у нас 2 у п'ятому степені і помножити на 3. Знов таки двійку витягуємо і трійку залишаємо. Не забуваємо ставити степінь. П'яте завдання. 162 у четвертому степені. Для того, щоб було легше, нам потрібно спочатку спробувати поділити це число на, наприклад, 2. І дивитися, що ми можемо далі зробити. 162 поділити на 2 – це буде 81. І тут ми вже знаємо, що 81 ми можемо розкласти. 81 помножити на 2, а 81 – це вже в нас буде 3 в четвертому степені і помножити на 2. Далі трійку ми можемо витягнути, це буде 3, корінь з 2, і не забуваємо отут ставити степень. Останній приклад, шостий, 72b. 72 теж пробуємо, як же ми можемо це розкласти. Спробуємо поділити на 2. 72 поділити на 2 – це буде 36. А 36 ми вже можемо витягнути з-під кореня. Тобто 36 помножити на 2 і не забуваємо b.
І це буде вже 6. І під коренем залишається 2b. Ось такі завдання ми з вами вирішили. Сподіваюся, що все це вам знадобиться і вам стало більш-менш ясно. Ставте лайки, не забувайте коментувати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!